Всім привіт! Це відео для тих, хто тільки починає цікавитись темою мийки власного авто і має таку можливість лише на мийках самообслуговування. Тут я розповім про базові правила, мінімальний набір аксесуарів, а також трохи розповім про фази, на які, власне, поділяється уся мийка. Мити будемо в три фази та без власної хімії, тобто використовуючи лише те, що подається на постах самообслуговування. Починаємо з першої фази, і вона ж безконтактна. Тут задача полягає в тому, щоб видалити якомога більше забруднень, не торкаючись кузову. Спочатку наношу очисник на колеса, арки та нижні частини кузову. Очисник – це емульсія, яка роз'їдає бруд більш, скажімо так, ефективно, ніж звичайна піна. Саме тому він буде корисним на низах, бо там концентрується найбільше бруду. Але якщо авто ледь брудне, то його, звісно, можна пропустити, одразу наносити піну, або за бажанням покрити диски. Також слід розуміти, що хімія на самомийках не є делікатною і вона може підбивати захисні покриття. Одразу або буквально через хвилину покриваємо усе авто піною. Тут є перше правило. Усе, що стосується першої фази, наноситься та змивається знизу до гори. По-перше, чим нижче, тим брудніше, і тому хімія буде працювати довше саме по низах. А по-друге, як при нанесенні, так і при змиванні не буде пропущених ділянок. Поки піна відпрацьовує і ми чекаємо, можна в цей час підчистити гуму. І тут з'являється перший наш аксесуар – це звичайна недорога щітка для гуми. Друге правило – не можна давати будь-якій хімії висихати, бо так, особливо від більш агресивної хімії, можна налишати плям, від яких потім дуже важко буде позбутись. Піна з очисником відпрацювала, і тепер змиваємо все звичайною холодною водою. Знов таки нагадую, змиваємо знизу вверх, щоб не пропустити ніякі ділянки і повністю пройтись по всій поверхні високим тиском. Ось що маємо одразу після першої фази. Де найбільше стоїть вода, це водяний камінь та статичний бруд. Звісно, я не можу просто так обійти тему дисків, колес в цілому, тому помию їх спочатку контактно перед другою фазою. Спочатку ще раз наношу очисник на колесо та арку і потім зверху кидаю піну.
Для колес в нас додається ще два аксесуари. По-перше, це йоршик для того, щоб очистити внутрішню ділянку диску. В мене це із Detail, це фірмовий йоршик, але в принципі на перший час підійде будь-який дешевий там з Епіцентру. Для зовнішньої сторони я взяв великий пензлик. Це самий звичайний китайський пензлик з AliExpress. Як на мене, йоршик та великий пензлик – це мінімальний набір аксесуарів для очистки дисків, бо ними можна очистити в принципі усі видимі ділянки. І тим самим йоршиком можна підчистити також крайню ділянку арок, яку видно на машинах з невеликим кліренсом. Коли є така можливість, то чому б не пройтись ще раз щіткою по резині. Хто думав, що диски вже чисті і це зайвий етап, то зараз подивіться на колір піни. Не царапати диски брудом та піском, я рекомендую промивати йоршик після кожного колеса. І якщо ось так під тиском промивати, то головне обережно, щоб не підлізти рукою. Якраз поки займався колесами, кузов вже підсох, і тепер яскраво видно, чому однієї фази недостатньо. І на чорному це видно найкраще. Ці забруднення прибираються лише вручну і їх називають статикою. Тому переходимо до ручної мийки, і це в нас друга фаза. Щоб хоч якось мити, треба обов'язково мати дві рукавички. На першій краще не економити та одразу взяти якусь хорошу якісну, а другу спокійно можна брати будь-де та найдешевшу. І згодом буде зрозуміло, навіщо саме дві. Знову пінимо весь кузов і вже байдуже як, аби було чим мити. Можна одразу взяти ще один окремий пензлик. Він дозволяє ретельно вимити стики під склом, решітки, зону лючка баку всередині та різноманітні пластикові деталі. Тепер кілька базових правил. По-перше, миємо зверху вниз. Йдемо від найменш забруднених поверхонь. По-друге, миємо прямолінійними рухами і сильно на рукавичку не тиснемо.
По-третє, після кожного елементу рукавичка промивається. Це момент важливий, але для цього треба возити з собою відро, ще краще з сепаратором, а також воду, якщо немає можливості набрати її на місці. І четверте правило – треба мати окрему рукавичку для порогів, для найнижчих частин автомобіля. Там збирається найбільша величезна кількість піску і не можна, щоб він потрапляв на основну рукавичку. Тобто треба або мати окрему рукавичку для порогів, або не чіпати їх взагалі і залишати брудними. Якщо не виконувати перше та останнє правила, то це в принципі зведе на нуль усі попередні старання. Гірше буде тільки помити шваброю з підлоги. І тепер змиваємо все знову холодною водою, але вже байдуже як, швидше буде зверху вниз. Але якщо далі нічого не планується, то треба все змивати осмосом, далі про нього розповім. А я переходжу до третьої фази на мийках самообслуговування, це називається віск. Третя фаза – це, по суті, захисні легкі покриття, які дуже швидко наносяться. Вони надають мінімальний захист на певний час, трохи підсилюють блиск та гідрофоб. А деякі з них створені, щоб підтримати вже нанесені більш серйозні покриття типу кераміки або твердого воску. Віск самомийки – це реально найшвидше, що може бути. Ним достатньо покрити все авто до появи такої легкої емульсії і потім майже одразу змити осмосом. Перевага в тому, що при висиханні на кузові залишається менше плям та розводів. І вже при змиванні ми бачимо водовідштовхувальний ефект. Так, по-перше, і сушити автівку буде легше, і візуальний ефект став набагато цікавіший. Бо хто пам'ятає, до цього вода майже стояла по всьому кузову. І тепер можна спокійно переходити до сушки кузову. Тут насправді все просто, але необхідно для цього мати правильний рушник. На цю мийку я взяв рушник FX Protect, бо з брендових він є на зараз, мабуть, найдешевшим. А от найгірший варіант для сушки – це жовта замша в тубусі. На рушник не треба тиснути. Його достатньо протягнути під власною вагою, і він сам забирає залишки води. На вертикальних також не треба натирати силою, достатньо, щоб він просто сам торкався поверхонь. І звісно, не слід ним сушити пороги та колеса. Для цього краще обзавестись окремою фіброю. І ще я допускаю сушку лише після ручної двофазної мийки, бо після тільки без контакту ти тим рушником будеш розносити бруд по кузову, який не змився, і дряпати тим самим лак.
І взагалі найжахливіше комбо з безконтакту, швабри та замші досить швидко перетворить це на ось це. Звісно, піна з самомийки не є панацеєю і не здатна відмити абсолютно все. Тут вже слід підключати спеціальну хімію в залежності від типів наявних забруднень. Включив в цю мийку ще один етап із засобом, який має бути одним з найперших в арсеналі по догляду. Це Quick Detailer та окрема чистова фібра. Якщо простою мовою, то Quick Detailer – це щось типу поліролей для кузову. В залежності від виду та бренду, вони в певній мірі посилюють глибину кольору, блиск, гладкість, антистатичний ефект та гідрофоб на деякий час. Також зауважу, що піна на самомийках має лужний pH. Після неї на кузові ще зберігається лужне середовище і він стає більш липким та сильніше тягне на себе пил. Тому прохід Quick Detailer додатково дещо нейтралізує ці луги. Іноді Quick Detailer можна використовувати як щось схоже на третю фазу, щоб полегшити сушку автомобіля. Далі квіками можна дотирати краплі води, які витікли з-під дзеркал, молдингів, щілин, коли вже, наприклад, приїхав додому і воно все витекло, позасихало, легко все прибрати квіком. І ще ним легко та безпечно прибирається пташиний послід, котрий треба забирати з кузова якомога швидше і не чекати наступної мийки. Для пройомів це також ідеальний засіб, яким дуже зручно сушити та дочищати. Звісно, під це ще краще мати окрему фібру. І диски також можна підсушити. Останній штрих, без якого просто заборонено покидати мийку, це чорніння гуми. Гарний засіб, аплікатор та фінальний вигляд. Окрім цього, дресінги для гуми підживлюють, захищають та не дають резині так швидко бруднитись.
До речі, аплікатор став коричневим. Це означає, що очисник та піна самомийки навіть після щітки гуму не відмили і, як мінімум, пори забиті брудом. Після спецочисника, коли гума чиста, такого не має бути. І залежно від гуми та чорнилки може бути необхідність в протиранні, щоб забрати залишки. Але не одразу, а хоча б через 5-10 хвилин після нанесення. В цілому, якось так має починатись перехід на більш правильну мийку власноруч. Це, звісно, не всі можливі поради, але й перевантажувати інформацію теж не хочу. Тож, основні висновки. Користуватись шваброю,
10 год тюрми, блядь.
користуватись замшею,
Все, оформляй його нахуй.
одразу мити рукавичками.
На зону, ти на зону їдеш, все.
Першу фазу пропускати не можна. Перша фаза – все миється знизу вгору. Друга фаза – все миється згори вниз. Хімія не має висихати. Для кузову та найбрудніших частин маємо окремі аксесуари. Під час мийки рукавичка промивається після кожного елементу. Навіть звичайне відро з водою буде краще, ніж нічого, але, звісно, далеко від ідеалу. Піна на самомийках безконтактна. Вона не має властивостей ручних шампуней та не здатна їх повністю замінити. Просто тримаємо це в голові. Після безконтактної мийки кузов не можна сушити. Якщо відсутній гідрофоб, то можна накинути віск, збити осмосом і майже вся волога злетить в дорозі сама. Краще хай лишиться трохи плям від води, аніж терти рушником по недомитому кузову. Також повідомляю, що автокосметику та аксесуари бренду FX Protect можна замовити напряму у мене. Гарні засоби для старту та ціна дещо менша, ніж у найвідоміших американських, англійських та корейських виробників. А на цьому все. З мене поради, а з тебе лайк та підписка. Бережи себе та мий свою автівку правильно.
Or whatever, if somebody tried to flip on them or whatever, it's just the love, man, the love and the loyalty and the way they was doing it, man. It was just so.